Частина 2. Оператора погнала бджола. Беремо наступну рамку, дивимося. Майже запечатана, ну, майже повна. Не запечатаний, понятно. Ми бачимо, що меду тут достатньо. Так, відкладаємо це все діло. Беремо іще що-небудь беремо. Беремо. Ну, тут ми бачимо засів, тут дітки от запечатано. Погорів от мед уже печатають свіжий. Дітки не випадуть, ми откачаємо і цю рамку. Ось ми бачимо свіжайший мед. Я балдю. Я просто балдю. Обалденний мед. Все. І так далі передивимося, викачаємо мед. Первосортний, прекрасний. Що маємо, то маємо. На все добре, з вами був Юрій Петрович і його бджілки. На все добре.